Компанія Epson пропонує широкий вибір Б Ф П для домашнього використання. Проте, коли на ринку з'являються моделі з майже ідентичними характеристиками, виникає питання «чому?». Така ситуація спостерігається з двома пристроями – Epson X P тридцять два нуль п'ять та Epson X P тридцять один п'ятдесят. Давайте порівняємо їх технічні характеристики і зрозуміємо, чим вони відрізняються. Апарати А чотири формату мають палітру C M Y K. Роздільна здатність п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста D P I. Мінімальний розмір краплі три піколітри. Є функція друку без полів. Швидкість тексту десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок за хвилину. Є автоматичний двосторонній друк. Стандартний набір підключення U S B, Wi-Fi, Wi-Fi Direct. Є підтримка друку зі смартфонів через фірмовий застосунок від Epson. Обидва пристрої мають верхнє завантаження паперу, лотки розраховані на сто аркушів офісного або двадцять фотопаперу. Роздільна здатність сканерів тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. Є можливість кольорового або монохромного копіювання документів. Апарати мають безчипову прошивку та безконтактну Б С Б П Ч, тож друкувати можна у великих обсягах і при цьому економити на кожному відбитку. Пристрої мають чорний колір корпусу та компактні габарити. На передній панелі є екран з українським меню. На перший погляд, обидві моделі виглядають абсолютно однаково. Той самий рівень швидкості друку, ідентична роздільна здатність та стандартний набір функцій. Тож чому Epson випускає дві схожі моделі? Виробники часто оновлюють модельний ряд для підтримки асортименту продукції. Навіть якщо зміни стосуються лише деяких незначних аспектів дизайну. Це звичайна практика, яка дозволяє виробнику підтримувати продажі на високому рівні. А також різні моделі можуть бути випущені для певного регіону чи країни. Давайте підведемо підсумки. Обидві моделі надзвичайно схожі за своїми характеристиками і ідеально підходять для домашнього друку. Тому вибір між ними можна зробити, орієнтуючись на незначні деталі в дизайні. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.